З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Юрій Чмир вже працює у столиці. Чим запам'яталася його діяльність на посаді сумського губернатора? Відбулась позачергова сесія Шосткинської міської ради. Головна новорічна ялинка міста засяяла святковими вогнями. В Шостці пройшли обласні змагання з плавання. Віктор Янукович призначив губернатора Сумської області заступником глави адміністрації президента України. На новій посаді Юрій Чмир опікуватиметься двома управліннями – гуманітарного розвитку та з питань комунікацій. Чим запам'ятався екс-губернатор та як про його підвищення говорять люди, дивіться у сюжети наших сумських колег.
Меня Юра. Очень приятно.
Юрій Чмирь прийшов на Сумщину більш ніж три роки тому. До обов'язків губернатора приступив сьомого квітня на свято Благовіщення та свій день народження.
Господь возлагает на вас и великую ответственность. Вы берете на себя и тяжелый крест этого послушания.
Відповідальності взяв на себе багато, так само, як і планів.
У нас в истории развития Сумской области отправная точка.
Та від планів Юрій Чмирь разом зі своєю командою однодумців швидко перейшли до конкретних справ. Запустили якісно нову модель роботи для аграріїв. Як результат, область в останні роки збирає рекордні врожаї зернових. Для бізнесу губернатор відкрив єдине інвестиційне вікно, через яке до області зайшли мільйонні іноземні інвестиції. За три роки, як за всі роки незалежності.
Ми презентуємося під новим брендом. Сумщина – регіон з майбутнім. Ми сьогодні не просто показуємо потенціал області, ми сьогодні показуємо нашим партнерам, що з нами можна будувати майбутнє надійне, стабільне і перспективне.
Відродили сторічні кадетські традиції, оновили два театри.
Здесь будут э, такие спектакли, которые дарят детям радость и которые воспитывают у детей такие добрые чувства.
За три з половиною роки Сумщина поповнилася п'ятьма діагностичними центрами, сучасними футбольними полями та дитячим футбольним центром європейського рівня.
Подали мы э, документы э, на аккредитацию этой академии в Барселону для того, чтобы мы стали филиалом знаменитого футбольного клуба.
Започаткував трофі-рейд та сам приборкав тисячу кілометрів бездоріжжя.
Тяжело физически, потому что с- спина за, за два дня просто отваливается, мышцы э, в тонусе. Э, легче, наверное, организовать, чем самому участвовать.
Емоційний та комунікабельний, його рішення були рішучими, а справи конкретними. Навіть у нестабільних ситуаціях Юрію Чмирю вдавалося залагоджувати конфлікти мирним шляхом.
Ну так вийшло, що це одна людина.
Ну, давайте один, один одного чути.
В адміністрації президента України від Юрія Чмиря чекають такої ж відкритості та дипломатії. В нові обов'язки входить ведення гуманітарної політики та налагодження тісної комунікації з представниками неурядових громадських організацій.
вісімнадцятого грудня відбулася позачергова сесія Шосткинської міської ради, на якій обговорили суспільно-політичну ситуацію в країні. У ході роботи депутатських комісій було підготовлене, оприлюднене та затверджене рішення з цього питання. Подробиці у матеріалі Юлії Баберштейн.
За словами міського голови Миколи Ноги, суспільно-політична ситуація в державі доволі непроста.
Говорить про те, що в нашому суспільстві треба робити зміни. Говорить про те, що треба більш уважно відноситись до простої людини. Говорить про те, що треба покращувати життя в Україні.
Микола Петрович повідомив, що у ході роботи депутатських комісій було підготовлене рішення з цього питання. Воно було озвучено секретарем міськради Любов Хомовненко і містило декілька пунктів. В першому йшлося про засудження протиправних дій на Майдані Незалежності в Києві.
Вважати неприпустимим будь-яке застосування сили, направлене проти людей. Європейський курс передбачає рівноправний діалог всіх сторін з повагою до кожного. Друге. З метою недопущення збоїв в роботі служб, що забезпечують життєдіяльність міста, захисту прав та інтересів громадян, закликати громадські організації та політичні партії, населення міста і в подальшому дотримуватися конституційних прав та демократичних норм. Підтримати, третій пункт. Підтримати політику Президента України та інтеграцію України з Європейським Союзом зі збереженням економічних зв'язків з іншими країнами, особливо з сусідніми державами.
Депутат Шосткинської міськради Ірина Шилова запропонувала внести деякі зміни стосовно цього рішення.
То есть мы предлагаем не только на площади Незалежности осудить действия противоправные, а вообще во всем городе Киеве, в том числе по захвату ка эм дэ а, по э, тому, как относятся, ну, как били милицию, как ее поливали водой. То есть ответить должны все те, которые действовали не по закону Украины.
Запропонував внести поправки до проекту і народний обранець Ростислав Дуплін.
В третьому пункті ми вносили пропозицію на комісії, на комісії, що включить ще прагнення українського народу, не тільки політику президента.
Ми формулювали, що ми підтримуємо прагнення просто українського народу до інтеграції у Європейський Союз. Тобто ми, депутати, підтримуємо таке прагнення, але за весь народ, навіть за жителів Шостки, я ж не можу таке, ну, скажімо так, рішення прийняти, тому що Прийде хтось навіть із цього залу спитає, а ви мене спитали, не спитали, розумієте?
Депутат міськради Віталій Ляшок підготував свій проект рішення, який також був розглянутий.
Вважати неприпустимим будь-яке застосування сили проти людей. Європейський курс передбачає рівноправний діалог усіх сторін з повагою до кожного. Другий пункт. Вимагати притягнення до карної відповідальності причетних до побиття людей на Майдані, тих, хто віддавав і виконував злочинні накази. Третє. Вимагати звільнення затриманих та заарештованих під час і після розгону акцій протесту. Четверте. Вимагати відставки Кабінету міністрів України у повному складі. П'яте. Вимагати від нового Кабінету міністрів поновлення підготовки до підписання асоціації з Є С.
Проект, запропонований Віталієм Ляшком, не знайшов певної підтримки депутатського корпусу. Більшістю голосів було прийнято перший проект рішення з внесеними доповненнями та поправками.
Євгену Чернову, колишньому керівнику комунального підприємства «Шосткинський казенний завод «Імпульс», присвоєно звання «Почесний роботодавець України». Євген Дмитрович був відмічений за вагомий внесок в економічну, правову, соціально-трудову та інші сфери діяльності роботодавців і активну участь у заходах під егідою Федерації роботодавців України. Почесну відзнаку Євген Чернов отримав з рук генерального директора Сумської обласної організації роботодавців «Сумський регіон» Володимира Кононенка. До речі, на Сумщині це почесне звання присвоєно вже втретє. дев'ятнадцятого грудня засяяла новорічними вогнями головна ялинка Шостки. За доброю традицією запалити зелену красуню прибули Дід Мороз зі Снігуронькою, а допомагали їм місцеві дітлахи. Веселі конкурси, дотепні жарти, хороводи та сміх учасників святкового дійства створив по-справжньому дружню казкову атмосферу. Докладніше розповість Юлія Боберштейн.
Засвітити новорічну ялинку вогнями та запросити Новий рік на Шосткинську землю зібралися дітлахи мало не всього міста. Не залишилися осторонь і представники старших поколінь.
Это атмосфера радости, веселья, предновогоднего настроения. И мы сюда приходим каждый год с нашими детьми, и им очень хорошо здесь.
Привели деток сюда. Хотим, чтобы детки на этот святой праздник Святого Николая увидели, как зажжутся на нашей городской елочке огни. Все хотят праздника, все соскучились по празднику, все хотят радости.
Внучка у меня в гостях, вот я сюда приехал. Привести ее на елочку, чтобы она посмотрела Деда Мороза, да?
Організатори свята підготували для малечі чимало цікавих конкурсів та сюрпризів – танці, жарти, веселі хороводи. Звичайно ж, головними героями свята стали Дід Мороз та Снігуронька. Казкові герої приїхали на свято на кареті. Для дітлахів вони підготували не тільки запальні розваги, а й солодкі сюрпризи.
Покрутимся немножко.
Мы присядем на дорожку.
Сядем
Встанем за
За руки возьмемся.
Шосткинські дітлахи ж серйозно підготувалися до зустрічі з Дідом Морозом. Хто вивчив новорічні віршики, а хто й пісні.
Сишок, Мороз приехал на, на языке, а потом, а потом приехал гости. Дед Мороз красный нос, он подарки нам несет. Веселий Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг. Бути танцем круг ялинки, бути пісні, бути грі. Шел по лесу Дед Мороз, мимо клена и берез, мимо просек, мимо пней, шел по лесу восемь дней.
З наступаючими новорічними святами привітав гостей заходу і міський голова Микола Нога. Він повідомив, що цього року шосткинська ялинка найбільша в області, тому і дві тисячі чотирнадцятий рік буде більш насичений щасливими подіями та добрими справами, впевнений міський голова.
Я всіх вітаю, всім бажаю в новому році щастя, добра, радості в кожну сім'ю і щоб новий дві тисячі чотирнадцятий рік приніс нам більше добра і більше благополуччя.
Маленьким учасникам свята довелося докласти багато зусиль, аби нарешті засяяли різнокольорові ліхтарики на новорічній ялинці. Їм потрібно було розкрити витівки підступної Баби Яги, показати спритність та кмітливість. Врешті-решт подія відбулася, сезон новорічних свят відкрито, а в малечі вже є мрії стосовно подарунків на Новий рік.
Я хочу сенсорный телефон. Я хочу на Новый год, чтобы э, мне Дед Мороз принес куколки там разные. Я хочу хоккейную клюшку. Я хочу, чтобы на земле был мир.
Паралельно зі святковим заходом проводилася акція доброти, присвячена на честь Дня Святого Миколая. В ній взяли участь благочинні церков Шостки та члени молодіжної дорадчої ради при міському голові. Вони дарували шосткинцям солодощі та іконки Святого Миколая.
Мы предложили им давай совместно провести такую акцию, призывать людей творить добро. То есть по стопам святителя Николая добром побеждать зло.
Посмотреть на лица людей, у них такие улыбки, все благодарны, говорили спасибо большое, и вас также поздравляли, все очень такие позитивные люди были, хорошие такие, улыбчи- улыбчивые.
Враженнями від урочистостей та від новорічної красуні з нами поділилися учасники заходу.
Праздник веселый, да, но бывают и минусы, и плюсы. Ну, тут веселый только.
Елка очень красивая. Я видела в интернете, что купили еще сто пятьдесят игрушек. Ее дополнили, и она очень красивая сейчас.
Мне здесь очень нравится. Дети маленькие, взрослые гуляют, дружат вместе. Учителя приводят их сюда с классами, и мне здесь очень нравится.
В Шостці відбулись перші обласні змагання з плавання на Кубок Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас». В спортивному заході взяли участь до двох сотень юнаків та дівчат різного віку. Як проходило масштабне дійство та хто став володарем головного трофею, бачила наша знімальна група. В Шостці у фізкультурно-оздоровчому центрі проводилось велике спортивне свято. Загальнообласні змагання з плавання відкривали організатори і представники влади під гучні аплодисменти численних гостей та учасників. Боротьбу за нагороди вели команди з міста Суми, спортклуб «Динамо» і збірна Сумського державного університету. Путивль представляла команда місцевого ДЮСШ, а Шостку – ДЮСШ «Барса», дитячо-юнацький спортивний клуб «Патріот» та команда фізкультурно-оздоровчого центру. За словами Володимира Кушнарьова, голови міського підрозділу Всеукраїнської організації «Ніхто крім нас», яка є ініціатором проведення кубку, подібні заходи важливі не лише своєю спортивною складовою, але й пропагандою здорового способу життя молоді.
Чтобы занималась молодежь не улицей, не компьютерами, а спортивными мероприятиями, всевозможными эстафетами и вела здоровый образ жизни. Дети, э, как говорится, откликаются на наши призывы заниматься спортом. Они откликаются и довольно-таки неплохо себя чувствуют в этой стезе.
Учасники змагань боролись у майже всіх сучасних олімпійських дистанціях. Юні спортсмени плавали у різних стилях – брасом, кролем, вільним стилем, батерфляй та у комбінованому стилі. Хлопці та дівчата змагались одразу в п'яти вікових категоріях, що є рідкістю для подібних спортивних заходів, відмітив Ігор Лакоза, головний суддя змагань.
Здесь участвуют пять возрастных категорий. Обычно соревнования проходят с одной возрастной категории, в ней участвует меньше детей. Чтобы было больше участников, больше желающих, чтобы ребята выходили на старт и знали, что они что-то могут завоевать.
Серед учасників були зовсім маленькі спортсмени, які, тим не менше, у воді себе почувають набагато впевненіше, ніж багато дорослих.
Большая дистанция, дышать надо правильно, тяжело. Устаешь сильно. Сильные конкуренты, все хорошо плавают тоже.
Я плыл в одиннадцать дистанции, а, где-то второй.
У меня соревнования пятый, нет, девятый раз. Я доволен результатами, я побил свой рекорд. Конкуренты сильные были, трошки было страшно.
Змагання проводились два дні. У запальній боротьбі визначився переможець загальнообласного кубку з плавання. У загальному заліку перемогла команда Шостки. Друге місце зайняла команда з Сум, а третє – з Путивля. Переможці були нагороджені грамотами, дипломами і спортивними призами. Дмитро Шиман, керівник обласного підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас», заявив, що такі змагання планується зробити щорічними, з перехідним кубком.
На таком уровне мероприятия у нас первый раз, где мы именно сами самостоятельно им занимаемся, без помощи других.
Поэтому я надеюсь, все у нас будет хорошо, и у нас очень многого хорошего впереди.
За словами організаторів, ці змагання вони вирішили обрати тому, що користь від плавання для здоров'я безсумнівна. І крім того, для розвитку цього виду спорту у Шостці є прекрасний фізкультурно-оздоровчий комплекс і басейн. За народним календарем двадцятого грудня вшановується пам'ять святителя Амвросія. Старожили помічали, яка погода буде в цей день, така буде і в січні. А от яка погода чекатиме на шосткинців в останній день робочого тижня, дізнаємось прямо зараз з синоптичного прогнозу. У Шостці двадцятого грудня протягом всього дня буде хмарно. Вночі можливий дрібний сніг. Температура вдень і вночі становитиме близько двох градусів морозу. Вітер південних напрямків два-чотири метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Завтра в цій студії з підсумковими новинами тижня, що минає, вас ознайомить Юлія Баберштейн. З вами був Олексій Коцепчук. До наступних ефірів. На все добре.